Привіт! З вами Русалка. Потрошки на моєму каналі починає більшати відео, і це мене тішить. Так само збільшується потрошечки і число підписників, а тобто вас. І це також мене дуже радує. Отож, сьогоднішнє відео присвячується темі фемінізму, та водночас з тим я буду робити макіяж гейші. Ну, або щось схоже до того. Але перед тим я просто трішечки зроблю обзор на свою косметику. Отож, знімала я це відео ще коли цвіли вишні, але змонтувати і тим більше озвучити його я змогла лише зараз. Отже, забігаючи наперед, скажу, феміністки не хочуть правити світом, а чоловіків закрити у чотирьох стінах і змусити їх варити, їсти і дивитися за дітьми. Це трошечки не той устрій. Для початку нам потрібно розібрати такі поняття, як матріархат та патріархат. Отож, матріархат – це суспільний устрій, де доміну-, де домінують жінки в сім'ї, суспільстві, державі. У гуманітарно-суспільних науках, системах відносин, у яких жінка відігравала б таку роль. А патріархат, навпаки, суспільний устрій, де домінують чоловіки в сім'ї, суспільстві та державі.
Я трішечки похвалюся тим, що я маю. Ось така от знахідка на секунді, якийсь, як сказати, плащ чи халат. Але я хочу, щоб це щось було тематично. Швидше за все, це, можливо, із Китаєм пов'язане. Ну, але, блін, зараз, в принципі, сезон цвітіння сакури, вишень і так далі. Ну, я хочу щось зробити таке, знаєте, пов'язане зі східними країнами. І я надіюсь, у мене це вийде просто. От.
Я трішки забула про те, що у мене є відрізок відео, де я просто розповідаю про свій плащик. Отож, що матріархат, що патріархат є шкодою як для чоловіків, так і жінок. Ці суспільні устрої обмежують людей у рівності. Досить довго панувала патріархальна система та устрої. Не допускалися жінки до влади та інших шис-, систем. Головну роль відігравав у сім'ї чоловік, а жінка відходить на другий план. Так, фактично було це неоплаченою хатньою роботою. Це просто жінки такі хатні робітниці просто. Гендерні ролі були тоді суворо розподілені. Жінки не мали права на освіту, адже, ну, для чого вона їм? Для чого їм знання? Аби кухварити, прибирати, або для того, щоб дітей нянчити. Ну, до навчання допускалися лише чоловіки. Хоча я знаю, що можна було якусь початкову освіту мати, а далі вже було зась. Та минали роки, жінкам не подобалось таке ставлення до себе, і вони також хотіли навчатися, бути самостійними та незалежними від чоловіка. Якщо у жінок і була робота, то вона була у рази важча, небезпечніша, і вона була Погано оплачувана, не було гідної оплати праці, а тим більше на рівні із чоловіками. Отож, почалося все із протофемінізму. Він охоплює феміністську думку та зусилля окремих постатей до виникнення організованого жіночого руху. Перша хвиля стосується суфражистських рухів дев'ятнадцятого-двадцятого століття, ключовим для яких були права власності для одружених жінок, право голосувати та обиратись, а також права на вищу освіту, спадкування, опіки над дітьми тощо. Друга хвиля бере початок від публікації другої статті Симони де Бовуар і пов'язана із визвольним рухом тисяча дев'ятсот шістдесятих років за повну юридичну та соціальну рівність жінок і чоловіків. У фокусі соціальні та особисті права, боротьба із насильством, право на контроль вагітності, рівна оплата праці, опір подвійним стандартам щодо жінок. Виокремлюється також ліберальний та радикальний фемінізм. Останній розробляє основи теорії фемінізму, котра системно пояснює патріархальний устрій суспільств та утиску жінок за допомогою гендеру. Фемінізм третьої хвилі є поколінням феміністичного руху, що почалось у США на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих і триває нині. Народившись у тисяча дев'ятсот шістдесятих та тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, жінки покоління Ікс, спираючись на збуваючи другої хвилі громадянського права, взяли за основу індивідуалізм жінок та розмаїття. Тепер підійдемо до самого визначення фемінізму. Отож, фемінізм – це низка політичних, суспільних рухів, ідеологій та теоретичних парадигм, спрямованих на збереження політичної, економічної, культурної та соціальної рівності жінок. Це включає боротьбу із насильством проти жінок, мізогінією, сексизмом, гендерними стереотипами, створення можливостей для жінок в сфері освіти та праці. Кінцевою метою фемінізму є усунення сексизму та подолання гендерної нерівності. Здавалося б, право голосу ми маємо і також право на роботу та освіту теж. Та тут теж не все так просто. Коли ти кажеш комусь, що феміністка, чекай образ від мужланів. Вони ж будуть кричати тобі услід «фу, фемка», ставити різні претензії, або ж коли у тебе щось не виходить, почнуть кричати «ой, це все ж феміністки». Примітка. Мужлан – це не є апріорі чоловік, а особа чоловічої статі, котра не поважає жінок та здатна до рукоприкладства та е, мовних образ і фізичних стосовно жінок. Мужлан не дорівнює чоловік, у цьому і різниця. Знаєте, часто самі жінки не знають, яка ж ідея саме восьмого березня. Ну, для них це стереотипне свято подарунків та квітів, як там свято «давайте, чоловіки, даруйте мені подарунки, робіть все, що я хочу, а я сьогодні буду відпочивати». І саме шкода, що ці жінки не знають, яка ж ідея свята восьмого березня.
Вони навіть не вникають у саму суть взагалі, як воно виникло і чому. І знаєте, я спостерігала цікаву ситуацію, коли один мужлан запитує дівчини: «Ти феміністка?» На що та відповідає: «Фу, ні». Але питання в тому, чи знає вона про те, що багато функцій, які їй зараз доступні, це заслуга якраз таки фемінізму. До прикладу, носити ті самі штани. Це також заслуга фемінізму, адже раніше штани були суто чоловічі, а у жінок були спідниці та якісь там сукенки. Ну або ж право на навчання. Ну, це досить така цікава тема, але все одно в це ніхто не вникає. Дехто навіть думає: ой, для чого мені те навчання? Але все ж, будь ласка, давайте задумаємось про те, що якби раніше оцей патріархальний устрій не був потрохи знятий, і жінки тупо сиділи б вдома і готували їсти, вони б думали: ой, а чому ми не можемо навчатись? Але зараз, бачите, ми маємо вибір. Можна як працювати, сидіти вдома, так можна десь, не знаю, можна мати віддалену роботу, і жінки мають право як на навчання, так і на роботу, і можуть самі себе відповідно забезпечувати. До речі, ще одна така цікава тема – волосся на тілі жінки. Ну, волосся – це природньо, але чомусь у нашому суспільстві, коли бачать не ідеально поголені ноги, чи волосся під пахвами просто, люди впадають в жах, ну, наче це щось, не знаю, щось таке заразне, котре все, на відріз не можна, цього потрібно як від прокази тікати. Альо, люди, ну, тоді чому вас, відповідно до цього, не напрягає так само волосся на тілі чоловіка? Ну, ви самі подумайте, волосся у кожного росте, може бути легенький пушок, а може бути, ну, досить таки помітне чорне волосся. І це нормально. Але дивіться, коли волосся побачить на тілі чоловіка, я сумніваюся, що люди почнуть так масово: ой, фу, як так? Ну, знаєте, таке правило, він же ж чоловік, ну то природа. А в жінок що? Не природа, ні, це якісь, не знаю, інопланетяни нам дали якесь покарання, і ми маємо оце брати, то вищіпувати, то вибривати, то ще щось. Ні. Бляха, волосся на тілі не є чимось потворним, будь воно на тілі жінки чи чоловіка. І, до речі, цікавий факт, якщо хтось не знав. Феміністки можуть бути як домогосподарками і виховувати дітей, так і займати керівні посади та працювати на рівні з чоловіком або навіть більше. І це все є нормально, адже зрозуміло, що не всі, наприклад, хочуть створювати якийсь бізнес, керувати якимось вищими ланками. Можливо, хтось справді хоче ось, не знаю, цього сімейного затишку та мати дітей. Тобто багато людей просто думають, феміністки – це непоголені лесбійки, які хочуть, аби просто чоловіки ось так втовкли десь в асфальт і сказали: все, ти тепер будеш готувати, прати, і ти ніщо. Ні, це зовсім не ідея фемінізму. Кажу наперед, щоб деякі унікуму мені потім не казали: ой, та ваші феміністки, вони такі-сякі. Ну, тим, хто так каже, я раджу просто хоча б почитати за ідею свята восьмого березня і взагалі, що таке фемінізм і про що він. Ну, або ж подивитися моє відео, трішечки розвінчати свої стереотипні думки і нарешті таки вникнути у саму суть слова фемінізм, а не вірити якимось, не знаю, усталеним думкам якихось мужланів. Ще, до речі, я досить часто чую від противників фемінізму щось на кшталт: «О, ти за рівні права? Ну все, іди на фронт, давай, на нульовку, чеши». На що я відповідаю: ну, якщо потрібно, то я піду. Я не бачу у цьому якогось, не знаю, розподілення суворого, що там на фронт лише чоловіки. Ні, на... так само воювати можуть жінки, і є такі, хто хочуть піти. Ну, я навіть знаю просто багатьох жінок, дівчат, котрі от якраз таки у тих нульових точках, за які кажуть оці от мужлани, все, йди давай на нульовку. І є і такі жінки, і вони феміністки. Так що взагалі про, трошечки потрібно спочатку мізками думати, а потім уже щось говорити. Так само ось це от питання жіночої мобілізації. Ну, якщо потрібно, то зрозуміло, потрібно йти. Війна, вона не дивиться, тобто якої, якої ти статі, гендеру, орієнтації і так далі. Війна – це є війна. І неважливо, жінка ти чи чоловік, якщо вже так склалося, ти повинен в міру своїх можливостей допомагати нашій країні та, в принципі, якщо ти можеш, іти якраз таки на той самий фронт. Отож, у цьому відео я розглянула лише якісь такі відрізочки, якісь маленькі частинки того, про що я б могла б говорити у цьому відео, бо справді про проблеми фемінізму можна говорити дуже багато, але тут я лише якось поверхнево розказала, що ж таке фемінізм і з чим його їдять. Отож, я дякую вам усім за перегляд та бажаю гарного часу доби. Ну, а далі ще буде трішечки про те, як я ще все це розбирала. До речі, я була дуже задоволена результатом.
Адже я взагалі від цього макіяжу не очікувала чогось прям такого вау-ефекту, але в процесі я вже була все ж рада, що я це затіяла, адже для мене, ну, квіточки, потрібно було ж якось їх, не знаю, зробити якусь ідею, і тут мене просто дивлюся я світ на виворіт, і тут така ідея, ха, ну все, щось робимо схоже до гейші. І я все ж дуже рада, що я спробувала це втілити. Хоча червоний пігмент у мене потім не дуже добре відмивався, і він у мене ще був, мабуть, до наступного ранку, поки я це усе ще раз не змила.